Всім доброго дня, я Ксенія, рада вітати вас на каналі Життя навколо в'язання з Ксенією. Сьогодні невеликий відгук, відеовідгук на пряжу Merino Gold від Madam Tricote. Чому саме про цю пряжу, зараз я вам все розповім. Я пройшлась по багатьом нашим каналам українських рукоділочок і майже ні у кого не побачила, що хтось використовує цю пряжу. Пряжа не дуже популярна, хоча це класична напіввовна, тобто пряжа на осінній сезон, на зимовий сезон. І не знаю, чому вона не користується таким попитом, попитом, як наші класичні пряжі від Yarnar, від Alize, Alize Lana Gold Fine, наприклад, тобто класичні е, напіввовни зі складом п'ятдесят на п'ятдесят. Ця пряжа на сто грам тут чотириста метрів, сорок дев'ять відсотків вовни, п'ятдесят один відсоток акрил і виробництво Турція. Я підшукувала пряжу, чому саме на неї я звернула увагу і придбала собі, чисто для того, щоб спробувати. Мені потрібна була пряжа, в якій буде чітко чотириста метрів на сто грамів, тому що мені потрібна була основна пряжа для комбінування з секційною певного кольору, ось цього. І цей колір я взяла, тому що це мій улюблений колір, я хотіла подивитися, як він буде виглядати. І вже коли я відв'язала зразочки, в принципі, я зрозуміла, чому ця пряжа таким великим попитом не користується і дівчата на неї не звертають багато уваги, хоча пряжа бюджетна. Для мене це було теж основним, щоб пряжа була недорога. Я купувала ці два моточки ще минулого року, і виріб в мене не склався поки що. І я думаю, що саме з цією пряжею той виріб і не буде в мене на спицях, а чому ви наразі зрозумієте. Тож, чотириста метрів на сто грамів. Мені потрібна була пряжа на як, додат-, як основний фон для секційної пряжі. Є в мене ось такий мериносик бобінний з дуже незрозумілим фарбуванням <laughs> для мене. Коли я десь на розпродажу взяла цю бобінку і через екран телевізора, вибачте, телефона, як завжди, мені здалося, що це зовсім інші кольори. Тому і я підшукувала ось такий колір одночасно, і коли я отримала пряжу, зрозуміла, що ну, не дуже це все підходить один під одне, але тим не менш. По товщині пряжа мені зійшлась ідеально, це чотириста метрів бобінна пряжа, тут трішки менший метраж, але вона виглядає саме як чотириста метрів. І тут я відв'язала зразочок, ось такий. Ну, в принципі, це може бути, але це не зовсім те, що я собі уявляла. І коли я розпочала в'язати з цієї пряжі, по-перше, тут не було жодного натяку на те, що пряжа розкриється, розпушиться і так далі. Вона схожа на, на Alize Lana Gold Fine, взагалі не схожа. Ні тактильно, ну для мене взагалі, тому що з Alize Lana Gold Fine я в'яжу постійно, і тактильно я її вже можу наосліп <laughs> вирізнити з інших моточків пряжі. Ця не така, хоча вона доволі м'яка, саме в моточку, вона м'яка, але, тим не менш, все одно відчувається тут, більше відчувається саме складова акрилу, ніж складова вовни. Ну, в Lana Gold Fine для мене навпаки. Вона не дуже шерстиста і пуш-, і пухнаста, хоча пушечок є, але, дівчата, ця пряжа серед інших моточків пролежала в мене рік. Звичайно, вона постійно витягалась, перекладалась, і тому зверху вона трішечки, звичайно, підпушилася, але не набагато. І, як бачите, вона має такий трішечки блиск, вона не матова, не матова пряжа, що мені подобається саме в пряжах в інших напівбав-, напівбавовнах. Вона не матова. І, як ви бачите, це зразок вже після прання.
Теж він не дуже розпушився, тобто майже не розкрився. А чому я очікувала, що він трішечки розкриється? Тому що коли я почала в'язати з цієї пряжі, я брала спиці два двадцять п'ять для того, щоб була щільна лицьова гладь. Мені так для інтарсії потрібна саме щільна лицьова гладь, щоб не було ніяких просвітів і щоб задня ниточка теж не просвічувала на лице, на лице виробу. Ось так виглядає, бачите? Вона для інтарсії підходить, але, знов таки але. Коли я почала в'язати зразок, я відчула деякі незрозумілі для мене ось перші були відчуття, тому що під спицею був і не акрил, і не вовна. Знаєте, таке було враження, що це пряжа з пропиткою. Ось, ось таке було відчуття. Тобто воно не скрипіло, воно не було жорстке під спицею, але відчувалась якась така, як інорідна така тактильність. Не знаю, як вам це передати, можливо, ви працювали з цією ниточкою і зможете більш іншими словами це передати. Обов'язково напишіть в коментарях, чи працювали ви з цією ниточкою. Але ну, потім, коли вже зразки в'язались, звичайно, до цього звикаєш і в'яжеш. Я не могла зрозуміти, на що мені ця пряжа схожа. Ось є така якась шкарпеткова пряжа, ну, з таким же метражем, яка от, ось саме так йде під спицею. Воно нібито і сковзить по спиці, а нібито і трішечки, ну, приторможує. І нема оцього легкого відчуття якоїсь, ну, шерстистості і, і так далі. Ну, це, скажімо так, такі відчуття від в'язання, хоча це теж дуже важливо. Але ж мене, мені потрібен був результат, мені потрібно було зрозуміти, як це буде виглядати в повному полотні. Після прання, ми з вами поміряємо, чи змінили, змінились зразочки чи ні. Після прання я виявила один цікавий факт про цю пряжу. По-перше, вона дійсно чудово тримає форму. По-друге, ця пряжа виявилась неймовірно пружна, пружна. І вона тримає резинки просто ідеально. В одну ниточку, як ви розумієте, не дуже розпушилась, як ви бачите, сама нитка після прання. Ось ниточка з моточку, ось ниточка після прання. Вона майже не змінилася. Тобто, як бачите, Вона залишилась стабільною, такою, як була, це майте на увазі, якщо в'яжете просто тільки з неї, а не використовуєте як підмот. І ось коли я почала тягти резиночку, я зрозуміла, що мені нагадувала та пряжа при в'язанні. Ніби пряжа з еластаном. Ось таке було відчуття. Тобто ти її в'яжеш, пров'язуєш велику вільну петлю, а вона схлопується. І ось так. І, звичайно, це, не знаю, давайте ми з вами поміряємо. Тут еластан не, ніде не заявлений в цій пряжі. Ось так виглядають зразочки після прання. Ви подивіться на цю пружність. Вона просто тягнеться і повертається в попередній стан. Тобто з цієї пряжі дуже гарно в'язати водолазки, лонгсліви, якщо тактильно вам до тіла така пряжа підходить. А сусідка мені підказала, що це будуть класні гетри. Саме високі гетри, які не будуть сповзати, будуть облягати ніжку і будуть дуже пружно сидіти, і тим більше, що це ж вже ефект резиночки після прання. Тут такого ефекту менше, тому що тут в мене інтарсія і переплетення петель. Тим не менш, я впевнена, що якщо все ж таки я буду в'язати з такої ниточки, можливо, колись щось інше, то полотно буде стабільне, і яку форму я йому задам при в'язанні, така вона і залишиться. Нікуди нічого не попливе. Ну, тобто для якихось жакетів, для сарафанів, для виробів, які вам потрібно, щоб трим-, завжди тримали свою форму в процесі прання, носіння і так далі, вони будуть вічні, можливо, як, як і с-, і решта напіввовни інших артикулів і інших фірм. Давайте поміряємо зразочки. Так, до прання оцей зразочок в мене був десять сантиметрів на одинадцять. Нагадаю, що це спиці два двадцять п'ять. Ну і цікаво. Ви знаєте, що якщо в пряжі є еластан, то пряжа дуже сідає. Так, зразочок трішки, бачите, підгортається, тому що тут лицьова гладь. дев'ять з половиною, ну майже десять, майже десять сантиметрів. Можливо, давайте ось по фактурному візерунку. Там, де фактурні візерунки, не лицьова гладь, там десять сантиметрів і навіть трішечки більше, десять з половиною. А ось по лицьовій гладі, ну так, петля в петлю, міліметр в міліметр.
Все ж таки, ось так. І одинадцять у довжину. І в довжину десять сантиметрів на сантиметр зразочок все ж таки підсів. Тобто ось цей еластановий ефект, давайте його будемо так називати, хоча, звичайно, тут немає цієї ниточки, я так думаю, він все ж таки дає себе знати. Але, дівчата, напіввовна, наприклад, Alize Lana Gold Fine, вона не підсідає, вона розтягується в процесі прання. Я не прала в гарячій воді, я прала зразочок в прохолодній воді і один, і інший. Так, пряжа не віддає колір, я сушила на світлому рушничку, нічого не віддало, ось кольори, які були, такі були. І як бачите, тут в мене були світлі ниточки, і на них ніякий колір не передався. Я б все ж таки подумала про саме такий варіант, якщо б в цій пряжі в секційній були більш яскраві кольори або трішечки інші відтінки. Тому що ось наразі ці блакитні і жовті, ну мені сюди не дуже, а можливо саме рожевий мене тут трішечки бентежить колір, я його не, не люблю, не дуже люблю саме в такому відтінку. відтінку. Тому тут, звичайно, вона не тягнеться, скоріш за все, і якщо ви хочете ще більш стабільне полотно, я так думаю, що треба використовувати якісь фактурні візерунки, вони дуже гарно тут виглядають. На цій пряжі будуть шикарні коси, але е, майте на увазі, що, скоріш за все, вони не розійдуться після прання і вони будуть стягувати полотно. Але якщо ви використовуєте, наприклад, косички або арани як таку собі витачку на туніці або на сукні, і я колись так в'язала, мені дуже подобається цей ефект, коли до лінії грудей йде, йдуть, наприклад, коси, і потім починається більше лицьових або вивертніх петель, кос стає менше, і вони саме виконують роль таких виточок. І полотно сідає саме по фігурі. Якщо ви любите, коли облягає саме по фігурі, підкреслює її, то такий варіант так. Я думаю, що на цій пряжі вони будуть постійними, стабільними, але при цьому будуть тягнутися і будуть дозволяти вам вільно вдягати, вільно піддягати ще щось під такий виріб. І я думаю, що так, лонгслів або водолазка, зв'язана резиночкою три на три, наприклад, буде просто ідеально сидіти і бути нижнім шаром для якогось іншого одягу.
Ну, ось, дівчата, те, що я вам хотіла так коротенько поділитися враженням від цієї пряжі, тому що, ну, якщо вона вже в мене була, то, можливо, вона є у вас, і ви теж не знаєте, що з нею в'язати і чого від неї очікувати. Ну, сподіваюсь, тепер ви знаєте. Все, дівчата, буду з вами на сьогодні прощатися. Була рада з вами зустрітися. В'яжіть в задоволення, в'яжіть з тієї пряжі, яка вам подобається, і те, що вам подобається. Побачимось!